Просто природа і тиша. Лише вітер. Люди відпочивають, ловлять рибу. Вогнище горить з палаткою. Ти зможеш побачити зовнішню красу, якщо вона в тебе є присутня всередині. І по-іншому ніяк. Сучасне людство е- урбанізоване е- надто сильно. І е- цього єднання з природою насправді дуже недостатньо в сучасному світі. І сучасні люди, які живуть в великих містах, вони перенавантажені, перенавантажені е, іншими людьми, транспортом, е, постійним рухом. Я маю на увазі рухом інших людей. Нас е, в великих містах одне від одного нічого не відділяє. Тобто простір наш енергетичний навіть порушується, тому що Ми близько один до одного. Нібито нема місця для того, щоб побути сам на сам наодинці. Хтось сверлить стіни зранку, хтось а, ще щось робить за стінами, або зверху, або знизу, або збоку якісь сусіди. І катастрофічно не вистачає таких моментів, в яких ми можемо просто побути в тиші, понасолоджуватись тим, що е, маємо, маємо цей цінний час, час з собою і час для себе. Не віддаляйтесь від природи. Це колосальний ресурс для кожної особистості.